То ви надумали приховати скарб від старого Крабса, так?
Нічого не знаю про скарби, але раз ви такий класний бос, то можете зависнути з нами у сховку за умови, що ви не розпотякаєте.
Нічого не чув про скарби, а думаєте, я повірю в ці байки? Не розколитесь, так? Зараз перевіримо. Бешкетники, де ви знайшли золото?
Якби мої очі не горіли, наче розпечена лава, я б вам показав.
Слабаки. Ха-ха-ха! Я знав, що знайду його. Дивіться, хлопці. Золото, дублони.
А, придивіться уважніше до цих монеток.
Е, що це? Жетон не має грошової цінності. Жетон? Це точно жарт. Я знав, утрачений скарб із Мауна-Лоа нарешті мій. Я майже відчуваю смак коштовностей. Легше, ніж я думав. Вона порожня. Недобре. Ха-ха, дуже розумно, Кеп. Захотів обдурити Крабса. У тебе має бути мапа. Де ти її сховав? У кишені? Показуй, де. Пластик? Хвилиночку. Пластиковий капітан. Каса. Жетони? Це не затонула Мауна-Лоа, це розбитий парк розваг Мауна-Лоа.
А не дивно, що нам тут так весело.
А мені ні.
Ми завжди раді вас бачити в нашому таємному сховку.
Тут немає скарбів. Забирайте собі цей непотріб.
Добре, але ви не проти зберегти це у таємниці? Це місце не буде таємним сховком, якщо сюди прийде мільйон людей.
Хо-хо-хо, не листіть собі. Людей цікавлять справжні речі. Мільйон людей не прийдуть у старий парк розваг, щоб повеселитися. Хвилиночку. Саме це вони і зроблять. Ха-ха, золотенькі мої, ваш сховок стане найменш таємною таємницею в морі. Ми не шкодували грошей, щоб повернути колишню велич цьому класичному кораблю.
Вибач, сонечко, прийдемо, коли ти підростеш.
Хо-хо-хо, протестую. Я вважаю, що малий такий, як треба. Ха-ха-ха-ха.
Коли вже моя черга?
Дочекатися не можу своєї черги.
Це кінець, Патріку. Кінець нашому з тобою таємному раю.
На жаль, навіть радісні крики дітей не втішать моє згорьоване серце.
Може, ще одне коло, щоб розважитися?
Я згоден.
Повільно. За межами розумного.
Це було круто!
Так, по-справжньому!
По-справжньому? Ми ледь не заплатили за це нашим життям.
Містер Крабс наразив наші життя на небезпеку через свою недбалість.
Про що ви думали? Наш маленький син міг загинути.
Спокійно, не треба робити того, про що ми пошкодуємо.
Надто пізно, Крабс.
Гей, ви про що? Ви не можете забрати мене в каталажку.
Ви становите загрозу громадському порядку, тому можу і заберу. За ґратами вам буде безпечніше, чесно.
Не наступати. Арештовано.
Що ж, Патріку, цього разу ми справді втратили свій таємний сховок.
Саме тоді, коли всі про нього довідалися.
Хто зна, Патріку, може, наступне веселе місце просто за рогом?
Сумніваюсь.
Справжня Мауна Лоа. У, Патріку, ти вмієш зберігати таємниці?
Ні!